Ну що ж, <clears throat> ми плавно переходимо до другого завдання. І для того, щоб його виконати, вам в завданні 3.3, як бачите, да, треба завантажити оцей архів initial page 02 zip. Окей, я на ньому натискаю. І пам'ятаєте, да, для того, щоб його завантажити, переходите ось три крапки, відкрити в новому вікні. Воно відкривається в новому вікні, і тут уже у нас є кнопка із завантаженням. Да, кнопка "Завантажити". Я на ній натискаю. І у мене відкриється діалогове вікно, куди буде зберігатися. У мене зберігається на десктоп, тобто на робочий стіл, все нормально, зберігаю. Далі, по факту, коли воно завантажилось, дану вкладку можна закрити. А в Google класі просто десь на сірому клацаєте, все. Перейшли ви знову ж до завдань. Окей, звертаю вашу увагу, ось воно завантажилось. Initial Page 02. Для того, щоб видобути файли, з якими нам треба потім працювати, я двічі клацаю на цьому архіві і бачу, тут є у нас папка Initial Page 02. Я просто беру цю папку і перетягую на робочий стіл, так мені буде простіше. Є. Тепер заходжу всередину папки. До речі, архів цей теж можна вже видалити. Лишається папка Initial Page 02, заходжу всередину. І бачу, що у нас структура схожа до того, яка була для першого завдання. От я зараз відкрию цей файлик base page, бачите, да, HTML. Я відкрию його в веб-браузері. Для цього просто двічі на ньому клацну. Двічі клацаю. І він в мене відкривається. Як бачу, це все те, що ми робили минулого заняття. Минулої вправи, точніше. Да. Тут уже, скажімо так, трошки оформлений текст, зображення, тобто трошки оформлена веб-сторінка, бачите, да. Ну і тепер цю саму base page HTML я відкрию в блокноті. Пам'ятаєте, як це робити? Правою клацаю. Open with, відкрити за допомогою або відкрити з помощью. І тут я обираю Notepad, або у вас може бути написано блокнот. Або можете вибрати який-небудь інший текстовий редактор. Ну, блокнот є у всіх Windows, тому я і вибираю блокнот Notepad. Це він. Обираю і от, будь ласка, я код відкриваю. Я зараз так притисну, щоб було видно. Перепрошую. О, трошки збільшу масштаб. І що хотілося би сказати. Значить, дивіться. Ми в минулому завданні кожен тег, да, кожен тег, до нього додавали атрибут STYLE і писали якісь властивості, які змінюють зовнішній вигляд об'єктів. Ну, якщо ви атрибут STYLE пишете всередині самих тегів, бачите, ось всередині H1 ми писали, тут всередині H2 ось ми писали, а потім цей тег закривали. Тут ми писали всередині тега P, бачите, атрибут STYLE, і ось де він аж закривався. То це стилі, да, які застосовуються для зміни зовнішнього вигляду, називають inline стилями.
Зараз таке використовується рідко. Чого? Справа в тому, що важко тоді в такому коді орієнтуватися, де в нас безпосередньо той текст, що відображається, а де в нас, наприклад, ті атрибути, які застосовуються, тобто каша виходить. У нас взагалі-то HTML мова створювалась для того, аби просто розбити контент, тобто той текст чи ту графіку на якісь частини, наприклад, план на пункти порозбивати. HTML не зобов'язана там якось його змінювати зовнішній вигляд. Тому, ну, вважається недоцільним зараз на даному етапі в тегах писати атрибут STYLE, хоча інколи це використовується, але в основному не треба. Не треба писати атрибут STYLE і писати тут все до кучі. Таких може, справа в тому, що параметрів атрибутів для оформлення може бути кілька десятків. І уявіть, як у вас тут буде таке полотно кілька десятків атрибутів, то оцей текст зміститься хто зна куди, і вам буде важко орієнтуватися, де у вас атрибути зміни зовнішнього вигляду, а де у вас конкретно той текст, який відображається. Тому так, оці inline стилі так звані не використовують. Атрибут STYLE не пишуть. А що роблять? Дивіться, в голові, да, head, після title, наприклад, я пишу атрибут, здається, називається він STYLE. І зразу його закриваю STYLE. От є такий атрибут STYLE, STYLE. Бачите, да? Це, і ще раз наголошую, в тезі head. І далі між оцими двома тегами я можу якісь там нюанси писати. Наприклад, дивлюсь перший нюанс. В тезі H1 у мене вирівнює йде по центру. Да? Ну, давайте я так і запишу. Дивіться, що я пишу. Я пишу H1, уже без ніяких дужок. А далі ставлю фігурну, от фігурну дужку, яка відкривається, закривається. Ну, так, щоб було краще. Перепрошую. І отут пишу, наприклад, да, атрибути. Які атрибути? А ось дивіться, у нас тут H1 text align center. Я його копіюю. Copy. І сюди вставляю. Paste. У мене англомовна ця вся штука. Тобто, дивіться, в тегах STYLE я можу також вказувати оці правила форматування об'єктів на веб-сторінці. Зокрема, об'єкт H1 я буду як форматувати на сторінці, тобто заголовок H1. Я буду вирівнювати його по центру. От якщо я такий атрибут зробив між тегами STYLE і STYLE, то оцей STYLE я вже можу спокійно видаляти. І в мене, дивіться, тепер все красиво. Я бачу, що це у нас H1, заголовок H1 виділяється тегом. Відповідно, немає там захаращення отого style і так далі. Якщо я хочу побачити, як воно виглядає, шукаю тег STYLE в голові і дивлюсь, яке правило застосовується. Застосовується для H1 Text Align Center. Ну, дивіться, якщо я зараз збережу і оновлю сторінку, по суті нічого не міняється. Бачите, H1 посередині.
Як бачите. Якщо ви тут якісь теж помилки допустите, наприклад, там отак що-небудь. Elagdfn, да? Зберігаєте і оновлюєте сторінку. Якщо там помилка, ніякого по центру вирівнювання не буде. Треба знайти помилку, зберегти і оновити сторінку. Тоді все працюватиме. Як бачите. Далі. Для H2, ось дивіться, звертаю вашу увагу. Для тега H2 також застосовувалося вирівнювання посередині. Дивіться, що я роблю. Ну, я можу записати отак, дивіться, скопіювати це все діло. Не пам'ятаю, крапка з комою потрібно, не буду поки ставити. І скопіюю сюди, напишу, що це H2. Text Align Center. Давайте спробую зберегти. А, і ще що нам треба, дивіться. Якщо ми H2 теж зробили, то цей style видаляємо, він не треба вже нам. Зберігаю. Бачу, вже є правило для H2, як воно буде відображатися, цей підзаголовок. Оновлю сторінку. Бачу, H2 не помінявся. А тепер дивіться, яка фішка. Правило відображення для H2 я можу один раз описати і все. І видалити отут правило для H2 атрибут STYLE. Отут також видаляю. Навіщо нам повторювати? Не потрібно цього. І ще десь H2 був, здається. Ага. Та ні, здається, у нас фото там ще десь було. Ось H2, бачите? Також оцей style Text Align Center я видаляю, бо я один раз вказав, один раз всього-навсього вказав, що у нас підзаголовок H2 має вирівнюватися по центру. Якщо все зроблено правильно, дивіться, вже економія часу на введення коду. Оновлю сторінку. Да, у нас все це по центру. Якщо я, наприклад, для H2 там іще щось зроблю, ну, наприклад, зроблю там color red. Да? Один раз я для H2 пишу властивість color, тобто колір має бути червоний. Бачите, оновлю сторінку і дивіться, всі теги, які є на сторінці H2, вони стають червоними. Не треба мені отут пробігати, отут писати color red. Да. Отут писати color red не треба, отут писати color red. Один раз вказуєте, і все круто. Плюс отут не захаращується код. Тут немає style, просто бачите, що це H2. А як він виглядає ось тут. Далі, ну, color red поки що це для, получається, для проби, я вам показав, але не буду цього робити. Зберігаю, оновлюю. Да, звичайний кольор. Тепер дивіться. Можна ще навіть спростити це все діло. У вас стиль відображення H1 і H2 однаковий. Бачите, кругом вирівнює по центру. Так я можу його не дублювати.
А просто тут вказати h1, h2. Що для заголовки h1 і h2 вирівнювання все це буде по центру. Дивіться, зберіг, оновив, нічого не помінялось. А якщо я, наприклад, тут вкажу, так як я показував, наприклад, color blue, да, то цей колір блакитний, тобто синій, він застосується і до тексту в тезі H1, і до тексту в тезі H2. Дивіться, я зберігаю зараз, оновлюю, і бачите, да, одночасно для оцих всіх заголовків H1 заголовок і H2. От така от штука. Це вже так звані не inline стилі, а звичайні стилі, да? А хоча почекайте, хай буде H2. Тільки color я видалю. Теорію почитаєте в презентації і подивитесь відео, там все зрозуміло. А я просто краще покажу, розкажу, як іще нам робити оцю практичну роботу конкретно. Так, давайте тепер попробуємо зробити що? Із кода нашої веб-сторінки я кругом видалю ці стайли, атрибути, щоб вони в мене були в одному місці отут, в шапці, в голові так званій, і між тегами style і style. Так зручніше. Окей, що я ще можу поміняти? Значить, дивіться, у мене отут для параграфа. Бачите, для параграфа є стиль відображення. Ну, давайте так, я оце все виріжу. Точніше, не оце все виріжу, а не буду вирізати, вручну наберу. Я пишу параграф. І напишу сюди, перепрошую, напишу сюди властивості. Там було font family, там, по-моєму, Arial. Далі font size, розмір шрифту, по-моєму, там у мене був 20-й, отак. Тобто всі параграфи, які є у нас на сторінці, вони будуть шрифтом Arial і розмір шрифту 20 пікселів. Зберігаю і оновлюю цю сторінку. Ну, абсолютно нічого не помінялося, бачите? Але хотів би сказати, що до всіх параграфів, до всіх тегів P оце форматування буде застосоване. Дивіться, тут іще треба ж це видалити. В нас є два параграфи. Оцей параграф, тобто ось він. І дивіться, звертаю вашу увагу, що ще в кінці є параграф. Ось там, де зображення у нас, бачите? Це там, де зображення. Ну, також тут у нас було вирівнювання по центру, я оцей style приберу. Значить, у нас є два параграфи, по суті, в коді. До всіх цих двох параграфів застосовується шрифт Arial і розмір 20 пікселів. Зберігаю і оновлю сторінку. Ну, дивіться, ось один параграф, а ось другий параграф.
Ви бачите, що форматування фоток злетіло, да, так як вони були по центру, а тепер не по центру. Ну, мені треба, очевидно, до P додати атрибут вирівняння по центру. Запишу. Значить, align. Почекайте, text align. Пишу центр. Да? І тепер у мене всі параграфи будуть вирівнюватися по центру. Зберігаю, оновлюю. Єсть, фотки в мене вирівнялися, як бачите. Але проблемка, у мене і цей параграф став по центру. Постає питання, а як тоді мені зробити, да, із оціма всіма правилами, які записуються між тегами STYLE і STYLE, щоб один параграф був так, а інший був так. Мені для першого параграфу не треба вирівняння по центру, а для другого параграфу треба вирівняння по центру. Якщо я просто пишу P якесь правило, це до всіх параграфів. А мені треба, щоб до першого не було, а до другого було вирівняння по центру. Тут ми безпосередньо переходимо до такого поняття, як класи. Для того, щоб вам до якогось одного елемента, не до всіх, а до одного, застосувати певне правило оформлення, ви можете написати атрибут клас. Клас і напишу тут центр. Що це таке я зробив? По суті, тепер у мене оцей тег P, він має ще й своє ім'я, яке називається центр. Бачите? Пишеться клас, дорівнює і в лапках пишеться центр. Це таке додаткове ім'я. І тепер дивіться, що я можу зробити. До всіх параграфів я можу застосувати, але ну, там, розмір шрифту 20, сімейство Arial, але без вирівняння по центру. А конкретно до параграфа зі стилем центр, перепрошую, з класом центр, починається написання класу отут з крапки, центр, я можу своє щось зробити. Значить, дивіться, і ще раз. Для всіх параграфів буде шрифт такий, розмір такий, а для тих елементів, які мають назву центр, а це в нас другий параграф, я запишу, що text align, напишу центр. І тепер до всіх параграфів у нас застосуються отакі от настройки, Arial 20. А до об'єкта, не обов'язково, що це буде параграф, до об'єкта, який має клас центр, вирівнювання буде посередині. А об'єкт, що має клас центр, це у нас ось один останній параграф. Давайте спробую оновити сторінку. О, дивіться. До всіх параграфів, до цього і до останнього застосувався у нас стиль отакий. Бачите, так? А тільки до останнього параграфа, бо він має назву центр. Ось дивіться, останній параграф має назву центр. P-клас центр.
Ми записали крапка центр. Крапка — це позначається, що це клас, це назва така. Ну, так прийнято таке правило. Записали, що там буде вирівнювання посередині. І таким чином у нас в першому параграфі ніякого вирівняння посередині нема, а у цьому, що має назву центр, клас центр, будь ласка, вирівняння посередині. Все нормально. Ну і по-хорошому нам би всі оці атрибути style видалить. Значить, дивіться, для body. Ну, я пишу тут body. Так. Я оце атрибут background color я звідси вирізаю, сюди ставлю. І так само style вирізаю, в body не треба він. Ctrl-S зберігаю. І оновлю сторінку, нічого не помінялося, все шикарно. Далі ми позбавляємося від оцих атрибутів style в усіх елементах. Далі дивіться. Для списку. Там отакі стилі, я їх звідси вирізаю, Ctrl-X. І пишу, що тут у нас є такий тег, як all. І для нього отакі мають бути правила. Ну, ви можете ці правила в рядок писати, мені не подобається в рядок, я пишу стовпчик. Зберігаю, оновлюю сторінку, дивлюсь, що по суті нічого не міняється. Все шикарно. Значить, я переношу всі оті inline стилі в окремий блок, щоб конкретно дивитися, ага, мені треба подивитися оформлення. Шукаю style і дивлюся, як воно тут оформляється. Далі, отут style я видаляю, він нам уже не треба. Далі, а тепер цікаво, дивіться. Отут у нас пункти, да? Пункти списку. У нас там є додатковий тег span для того, щоб виділити роки, пам'ятаєте. Значить, також я говорив уже на цьому занятті, що style color green не застосовується. Тому давайте так. До першого спану я застосую, наприклад, атрибут class, дам йому додаткове ім'я, напишу, наприклад, green. Да, назву, що він має бути зеленим. Можете як хочете назвати. Далі до другого я застосую клас, дам йому додаткове ім'я. Там було blue, хай так і буде blue, щоб мені тільки не glue, бо це клей. Blue. Далі до третього, хай там буде клас. Воно має бути червоним кольором, так і клас хай називається red. І до четвертого так само клас застосую red. Окей. Ну, тепер що, бачите, ніяких стайлів тут нема, а просто я різним елементам дав різні назви. І тепер дивіться, що я роблю. Отут між тегами style і style пишу, наприклад, клас green. Дуже простий це у нас клас він буде.
Зокрема, там я напишу color. Color — це колір тексту. Green. Ну, я це прокопіюю, дивіться. Оце прокопіюю. Тут хай буде blue. Blue color. Blue. Так, і ще там у нас буде, по-моєму, red, да? Хай називається клас red. І color, відповідно, теж red. Зберігаю. Да, я описав оці три класи, які використовуються в нашому спані. Далі бачу, в оцих спанах класи також я їм надав. Оновлю сторінку. Нічого не помінялося, бачите? Отут, тому що клас green, воно зелене, тут клас blue, воно блакитним, а тут два червоним. Значить, дивіться, у нас все красиво. У нас код нашої сторінки, от body і пішло. Все суперово. Нема ніяких стайлів, є максимум, що є класи. Бачите? Класи, і потім ми по класах в тезі style ми показуємо, який це клас повинен мати який вигляд. Ну, єдине, що у нас тут ще, дивіться, у нас картинки недороблені, бачите? Давайте так, я оці параметри для всіх картинок, я їх вирізаю, Ctrl-X, Ctrl-X, вони мають вирізатися, да. І описати, наприклад, всі картинки на моїй сторінці, тег image, всі картинки, да, мають бути, наприклад, якими? От я всі правила отут і вставлю. Width 300 пікселів. Далі у нас рамка має бути 5 пікселів сплошна і таким кольором, і border radius має бути. Бачите, да? От всі картинки на моїй сторінці мають бути такими. Окей, тому я оці стайли у картинок теж удаляю, вони нам не треба. Бачите? Зберігаю, оновлю сторінку. Ну, почти нічого не помінялось, тільки дивіться, щось у картинок немає рамки, і вони опять здвинулися. Значить, десь я помилку учудив. Дивлюсь. Image, да. Ну, здавалося, все тут нормально, все має працювати. 5 пікселів, Solid Red, Border, да все класно. Ну, щось неправильно я зробив. Значить, давайте тоді досліджувати. Як досліджувати? Я переходжу в цю сторінку, натискаю F12.
F12. Це отут, бачите, весь мій, ну, скажімо так, відображається структура мого документу, код мого документу. І от я можу по останній параграф відкрити і бачу, там у мене є дві картинки. Виділяю першу картинку. Да? Це ось перша. Коли ви її виділяєте, от дивіться, давайте так, я не буду приближати, виділяю другу, вона виділилась, виділяю першу, вона також виділилась. І дивлюся, що тут у нас не так. Ось дивіться, щось ось знизу, да? Отут властивість є. І щось border у нас він не активний. Border там, ну, щось, коротше, щось йому не подобається. Бачите, border, він закреслений. Значить, десь помилка в бордері. А дивіться, де помилка. У мене щось непонятно, отут нажалася оця кавичка. Бачили, да? Я її витер. Зберігаю. Оновлюю. О, дивіться, мій border з'явився. Я зараз виділяю ту чи іншу картинку. Це у мене вкладка є Elements, бачите? Виділяю ту чи іншу картинку, ось перша, і дивлюсь до неї, що застосовується. Width, border і border radius. Все шикарно. Ви тут можете відключати, повключати, подивитися, як воно застосовується, ну і так далі. Отака от штука. Єдине що, дивіться, у мене в першій картинці має бути відступ справа. Угу. Якщо я тут напишу відступ справа, там margin right, і напишу там 50 пікселів, да, то ці відступи справа будуть в усіх картинках. Ось дивіться, я оновляю. І тут відступ справа, і тут, по суті, відступ справа, хоча ви її не побачите. Але можна побачити, дивіться, де. F12 нажимаю. Вибираю другу картинку. Вибираю другу картинку. Ось. І дивіться, зараз покажу. О, от така моделька є для другої картинки. Показує всі відступи. Бачите, от у нас border 5 пікселів. І margin, бачите, справа у нас 50 стоїть. Це у нас він стоїть для другої картинки, і для першої картинки зараз я його виділю так само, дивіться ось. Border 5 пікселів, відступ справа 50. Нам тільки треба для першої картинки такий відступ, бачите? Ось він. А у нас він і для другої. У нас він, бачите, відступ справа ось показується таким помаранчевим, як для першої картинки, так і для другої. Нам треба, не треба, коротше, відступ для другої, треба для першої. Що робити? Давайте так, звідси я цей margin right видалю. І для того, щоб щось застосувати не до всіх, а до однієї, я першій картинці надам атрибут клас. Клас напишу margin. Ну, типа клас відступ. І тепер дивіться, коли я це зробив, я першій картинці надав клас додатковий, тобто додаткове ім'я, за яким я можу до неї звернутися. І тепер дивіться, за оцим додатковим ім'ям я буду звертатися, пишу margin. Margin – це англійською відступ. Я міг довільне ім'я дати, але просто margin, воно осмислене, щоб я розумів, що це воно в мене буде там.
І пишу отут, там, де margin, пишу margin right, ну, наприклад, там 30 пікселів. Зберігаю. Закриваю це вікно налагодження в браузері і оновлю сторінку. І, будь ласка, отут є відступ 30, а тут немає. Перевіряю про всяк випадок. Знову F12 натискаю, шукаю моє перше зображення, ось image. Бачу, що там клас є margin цього зображення. І дивіться тепер, які у нас тут правила застосовані. Ширина 300 пікселів, рамка і радіус закруглення рамки. Тепер я виділяю друге зображення, ось моє. І тепер шукаю, які тут правила застосовані. Дивіться, ширина, радіус і радіус закруглення, але дивіться, ще тут що? Правила, які застосовуються. Центр, воно вирівнюється по центру. Ну і все, да, там. А якщо я першу картинку виділю, то дивіться, перш ніж ширина і рамка, ще у нас є, ось дивіться, клас, що до неї показується, застосувався margin, і у нас відступ справа. Бачите? У другій картинці такого класу, як бачите, немає. Оце застосування класів вам. Клас — це як додаткове ім'я, за яким ви можете до картинки звернутися. Далі, останнє, я вже бачу, тут моє відео затяглося на 26 хвилин, але тим не менш, дивіться, що останнє. Ви можете декілька класів застосовувати. Наприклад, ви хочете, щоб у вас всі заголовки були синього кольору. Дивіться. У нас синій колір, це ось клас називається Blue. Бачите? Ви можете цей клас вказати для усіх заголовків. Ну, наприклад, ось тут H1. Да, пишете клас. Пишу Blue. Да, є така штука. Далі. Ви хочете, наприклад, що там ще у нас, щоб цікаве було? Щоб і... Так. Ну, наприклад. А давайте я ще окремий клас зроблю. Дивіться. Назву його Arial. Да? Font Family. Я зроблю клас окремий Arial, який би робив шрифт типом Arial. І тепер дивіться. Він поки що сам, він ніде не застосовується, але якщо я хочу H1 зробити блакитним кольором, і щоб він у мене був Arial, я пишу blue, а потім пробіл Arial.
Значить, до цього H1 застосується спочатку стиль, спочатку клас Blue, а потім клас стиль Arial. Давайте перевіримо. І ще раз я зберігаю, оновлюю сторінку. Як бачите, спочатку застосувався до заголовка синій колір, а потім шрифт Arial. Давайте я подивлюся, як це виглядає в коді. Натискаю F12. Шукаю цей H1. Бачите, Blue Arial. Тут все є, як має бути. І тепер дивлюсь. Застосовується клас Arial і застосовується клас Blue. А вже потім застосовується правило, яке застосовується до всіх заголовків першого рівня Text Align Center. От така от штука. Тобто головний висновок, який ви маєте зробити, що класи можна комбінувати, застосовувати декілька класів до одного елементу. Окей, ви оце таке зробили, як я тільки що показав. Зберігаєте це все діло. Зберігаєте це у вас папка Initial Page 02. Далі, так само правою кнопкою натискаєте, так само обираєте так, Send to, тобто відправить, і вибираєте сжатая zip папка. У нас з'являється оця зжата zip папка Initial Page 02. І ви її прикріпляєте другим файлом до завдання 3.3. Тільки тоді, коли у вас є два архіви прикріплених, ви це завдання відправляєте.